Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про одну з найпоширеніших помилок. Читаю. Команда з Рівного приймає участь у шаховому турнірі. Перевірте себе, виконавши тестове завдання. Увага! Помилковим у цьому реченні є словосполучення А. Команда з Рівного. Б. Приймає участь. В. У шаховому турнірі. Визначилися? Так, не приймає, а бере. Приймати можна пологи в пологовому будинку або ж у партію приймають, так? А участь беруть. Запам'ятайте стійку сполуку слів брати участь або взяти участь. Отже, команда з Рівного бере участь у шаховому турнірі. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.